Друзі, всім привіт, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам. У такий нелегкий час вирішив закинути на канал кілька відео. Це буде одне з перших з калейдоскопу. Відео буде про е- моє рішення брудера, який в мене брудер, як, які системи обігріву, що я придумав, що я придумав, використав. Можливо, комусь буде це корисним. Для початку такий брудер, він з старої плити, навіть не знаю, з чого вона. Таке якесь панелі. Ось, він у мене має ніби піддончик. Ну, це простий ламінат, я туди закидаю, але це на пізніше. Коли вони перші дні, вони. Ось, я його закриваю, щоб їм не було холодно знизу, бо буває так, що коли у вас такий брудер, що ніби зроблений знизу під, під таку тацю, і ви не можете зрозуміти, чому курята, чому перепелята мерзнуть, чому вони гинуть, а і в принципі і тепло все. А причина в тому, що знизу холодно. Зверху то тепло, а знизу йде холодно. І вони чомусь люблять від цього хворіти і, як то кажуть, гинути. Ось, е- ось бачите, звичайна плита, тирсоплита. Ось, постійно у мене накрито, я просто де-, дещо регулюю, трохи далі відсуваю, як їм зажарко. Як захолодно, то засуваю, щоб було тепліше. А все через те, що от я використовую такий обігрівач. <clears throat> Це обігрівач, звичайний китайський обігрівач в розетку. Він продається всюди, і в А Т Б, і в Копієчці, де хочете, там можете його знайти в інтернеті, теж коштує якихось там двісті з чимось гривень. Він має такий невеличкий терморегулятор, там якусь швидкість регулює, ну є якісь певні регулювання, але ви можете зменшувати або збільшувати температуру самого обігріву, тепла, яке воно буде видавати. І більше всього, він не вимикається, він регулює. Якщо ви закладете температуру якусь, він буде такою температурою весь час гріти, тому вам приходиться, тому мені приходиться постійно регулювати ще ось це температуру. Але з досвіду вже не перший брудер якийсь такий, що роблю для невеличких об'ємів, то от такий обігрів плюс лампа самий комфортний для перепелят, і вони, ну, класно себе чухають тут, виходять і фактично падіж мінімальний. Вони собі розлягаються, їм тепло, комфортно. Ось таке. А також використовую на підстилку пеленку. Е- Таку спеціальну, вони продаються, навіть не знаю, ну, просто пеленка, вона впитує вологу. Вони на початках люблять, ну вони не на початках постійно, вони люблять розбризкувати воду. І знову ж таки, вода, мокрі ноги, мокре пір'я, смерть. Ось, ну, це все досвід. З водою вирішив таки зробити таку гармошечку, тобто нарізав смужки з пінопласту, нарізав такі трикутнички, тобто, бачите, о, о, зігзагом один, два, один, два, і так пішов. Воно утворюється така гармошка, знизу теж роблю такі насічки, і вода поступає з двох сторін з пінопласту. Звичайно, така поїлочка для, для бджіл. Як заклав цей пінопласт, затиснув такими теж з пінопласту клиниками, бо пінопласт буде підпливати. Ви його притискаєте з кількох сторін, і пінопластик не виходить. І все. Проблема з тим, що в мене перепелята мокрі, що вони не напиваються, пропала. Тобто їм комфортно якраз дзьобики запихати, вони п'ють вже в міру, воду менше розбризкують, не мокнуть, не мерзнуть, живуть, виживають, і вихід найкращий. Ну і, звичайно, кормушка. Ось такі, такі, в принципі, речі. А також до цього я замітив, що для, так, для таких брудерів такого плану ось важливо, щоб він був високий. Якщо він буде низький, у вас буде або перегрів, або переохолодження. Ну, це з досвіду. У мене, я кажу, я пробував різні брудери, тобто з тих, ну, таких мінімальних можливостей, що було, старався використати, ну, все удешевити, все зекономити якось. Ось, тобі ж, це один із найкращих варіантів, який, який я робив. Можливо, в майбутньому ще щось зроблю, але я би хотів сказати, що на замітку три речі це, це оцей обігрівач, він самий, <laughs> самий кращий варіант. Лампочка того не може зробити. Лампочка гріє місцево, вони або збиваються в купу. Коротше, купа проблем. А ще, як не дай Бог, знизу холодно, ви десь на папері тримаєте або на якомусь катрані, вони переохолоджуються. Коротше, з самою лампою дуже складно їх обігріти, щоб вони всі живенькі, здорові вийшли. Цей варіант найкращий. Пробував класти лампу, вентилятори, ще щось видумувати. Ну, ще раз, ще раз повторюся, що а знайдіть аналог або щось таке. Ну, звісно, що вони є небезпечні, бо це Китай, що може загоріти, десь я переживав перші рази, ну, він себе виправдав. Поки що вже працює якийсь, ну, вже не перший раз. І працюватиме, напевно, і далі, тобі ж, то, що його треба буде час від часу чистити, бо він забивається пилюкою, але тим не менш хороший варіант. Ось. З водою таку гармошку з пінопласту, найкращий варіант, ніякі пружини і тому подібне. Все, що топиться, все, куди вони можуть стати, залізтися, не знаю, в бутилки, то все, вони все мокнуть, мерзнуть, вмирають. Тобто, а це неприємно. І пеленка. Тобі ж високий, високий брудер, вентилятор, лампочка і гармошечка з пінопласту у поїлку.
І це, це мій так як застава успіху, того, що все, все буде добре. І вихід, і вони виходять здорові, швидко починаються нести. Це, звісно, правда, і корм, і тому подібне, але тим не менше. Ну все, кому було корисно, цікаво. Думаю, що хтось собі візьме щось для себе, а можливо, порадить ще, щось ще краще. Всім дякую за увагу. Слава Україні!